Шановні депутати, на засіданні постійної комісії з чотирьох депутатів присутні три чоловіка. З поважних причин відсутній один чоловік. Чергу денну ви отримали. Які будуть зауваження та пропозиції?
Ні.
Хто за запропоновану чергу дня, прошу голосувати. Бібік.
За.
Довбня.
За.
Усов за. Переходимо до розгляду черги денної засідання комісії. На засідання комісії запрошений доповідачем Полянський Володимир Олександрович, начальник відділу земельних відносин виконавчого комітету сільської ради.
Тачайкін Олег Васильович.
Е, Ви можете передати слово.
Да, Тачайкін Олег Васильович. Е, як вас начальник відділу, да.
Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту та військового обліку. Так, шановні депутати, до вашого е, значить, розгляду надається проєкт рішення е, сільської ради про затвердження програми створення та використання матеріальних резервів та запобігання ліквідації надзвичайних, надзвичайних ситуацій у Раївській сільської ради на двадцять третій — двадцять сьомий рік. В зв'язку з чим вносяться зміни згідно доручення е, губернатора нашої області. До- Нам доручено е, надати субвенцію до обласного державного матеріального резерву е, коштів у сумі тридцять тисяч і вісім десятих тисяч гривень для поповнення обласного матеріального резерву. Щорічно ми надаємо цю субвенцію. Но в зв'язку з тим, що у нас по програмі заплановано було тільки тридцять тисяч, в зв'язку з чим вносяться зміни, увеличується на цей рік до п'ятдесяти тисяч, щоб ми могли надати цю субвенцію для поповнення обласного матеріального резерву. В зв'язку з чим прошу підтримати ці зміни цієї програми.
Які будуть запитання?
Ні.
Пропоную подати проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня, Усов за.
За.
Дякую.
Так, ще, значить, ми вносимо зміни до програми розвитку цивільного захисту в Раївській сільській ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Значить, до нас звернулося наше місцевий спасатель е, з, з проханням надати їм допомогу у розмірі триста тисяч гривень на закінчення ремонту гаража, на який зберігається техніка для пожежна техніка. Ми вже в прошлому році надавали допомогу, вони там створили кришу, накрили приміщення, осталось тільки поставити ворота, ну, нові, там три ангара. В зв'язку з чим звернулися до допомоги, що ми надали субвенцію у розмірі триста гривень. Ну, у нас там по цій програмі на цьому році було заплановано сто п'ятдесят тисяч, в зв'язку ми увеличили до трьохсот, щоб надати допомогу для пожежників, що закінчили цей ремонт.
Це ті, що в Синельниково тут, да?
Да, именно наша Д П Р Ч, що сорок восьма.
А що їм е, другі громади допомагають чи ні?
Ну, ми більше як Д П Р Ч, це ж сорок восьма наша, вона обслужує нашу більшу територію.
А, я понял.
І ми помогають, ну, большую частину на нас, потому что больше нас они обслуживают. И все, так сказать, пожары всі наші їздять і більше під- підтримуємо з ним зв'язок з ними більше.
Питаємося, значить, звернулося руководство їхнє на нас. Ну, ми, кажуть, щорічно підтримуємо їх, так сказать, близькі вони нам, по суті. Так що в зв'язку з чим ми увеличили бюджет програми по цьому напрямку до трьохсот тисяч, щоб вони закінчили цей ремонт. Кришу вони зробили, а тепер, щоб ворота закривалися.
Видно, ті гаражі стоять.
Ну, оно ж видать же, они как раз внутри, как проїжджають, побачите, що нема у них ще дверей.
Да, да. Угу.
А так хоч буде тепло і закрите зимою, і так. Та і техніка много ж їм перепопередавали.
Це не якісь автоматичні хочуть ворота встановити?
Да, вони хотят ролеты поставить.
А, ну хоч би сума така сто тисяч за ворота немало, да?
Щоб воно закривалося як, як, як по, по європейським, так сказать, стандартам, щоб воно виглядало цивільненько. Цивільний захист цивільний вигляд. От у зв'язку ми будемо ще виділяти і кошти їм. Це діло. Зміни і кошти.
Ще будуть якісь запитання? Пропоную подати проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Усов за.
Дякую.
Все, дякую. Альону.
Дякуємо вам. Володимир Олександрович, прошу вас.
Да. Земельне, да, питання?
Так, земельне.
Так, е, про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу земельної ділянки у власність громадянці Ковальовій Юлії Вікторівні. Земельна ділянка загальною е, площею дванадцять е, соток, е, розташована в садівничому товаристві «Родник», вулиця Захарківа. Просимо підтримати.
Які будуть запитання?
Ні.
Пропоную подати проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Усов за.
Наступне питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу земельної ділянки у власність громадянці Кібіш Тетяні Васильівні. Земельна ділянка загальною площею дванадцять соток, е, розташована е, в садівничому товаристві «Родник» по вулиці Бускова.
За.
Пропоную подати проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня, Усов за.
За.
Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу земельної ділянки у власність громадянці Зайченко Вікторії Лівні. Е, Земельна ділянка п'ять соток, е, розташована на території садівничого товариства «Родник», вулиця Бускова.
Які будуть запитання? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Усов за.
Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу земельної ділянки у власність громадянці Саєнко Оксані Анатоліївні. дванадцять соток е, для індивідуального садівництва розташована в садівничому товаристві «Родник», вулиця Центральна.
Які будуть запитання? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Усов за.
Е, Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу земельної ділянки у власність громадянці Погрібній Наталії Владленівні. Земельна ділянка загальною площею шість соток для індивідуального садівництва розташована в садівничому товаристві «Родник», вулиця Виноградна.
Які будуть запитання? Прошу по- по- пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Усов за.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу земельної ділянки у власність громадянинові Саєнку Юрію Володимировичу. шість соток е, для індивідуального садівництва розташована в садівничому товаристві «Родник».
Які будуть запитання? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Усов за.
Так, про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачу земельної ділянки у власність громадянинові Владимирову Владиславу Володимировичу. Земельна ділянка загальною площею двадцять п'ять соток розташована для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, розташована в селі Новогніде, вулиця Вишнева.
Під домом.
Так.
Які будуть запитання?
Нема.
Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Усов за.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачу земельної ділянки у власність громадянці Крайній Зінаїді Самсонівні. Земельна ділянка загальною площею двадцять п'ять соток для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, розташована в селі Новий Посілок, вулиця Калинова. Теж прибудинкова територія.
Які будуть запитання? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня, Усов за.
За.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачу земельної ділянки у власність громадянці Дімі Вірі Петрівні. Земельна ділянка загальною площею двадцять п'ять соток для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, розташована в селі Новий Посілок, вулиця Калинова. Теж прибудинкова територія.
Які будуть запитання? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Усов за.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу земельної ділянки у власність громадянці Крупській Марії Олександрівні. Земельна ділянка загальною площею двадцять п'ять соток для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, розташована в селі Ясне, вулиця Осіння. Теж під будинком.
Пропоную подати проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Усов за.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачу земельної ділянки у власність громадянці Мосейчук Степанії Франківні. Земельна ділянка загальною площею один і шість гектара для ведення особистого селянського господарства розташована на території Михайлівського старостинського округу. Там був акт на право постійного користування землею, тому
А сколько землі там?
один і шість.
А, це в Михайлівці?
Так.
Це М- Мосейчук?
Які будуть запитання?
Немає.
Пропоную подати проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Усов за.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та виділення земельної частки паю в натурі на місцевості громадянинові Безуглому Сергію Івановичу. Земельна ділянка загальною площею шість і два гектари для ведення товарного сільськогосподарського виробництва відповідно до рішення Синельниківського міськрайонного суду. Ну, не можна конфіденційна інформація. Згідно рішення суду має право на земельну частку паю.
Право на пай у нього? Пай є, знайшли, да? Там.
Да, земельна ділянка є в наявності.
А де це знаходиться?
Е, Раївка.
Я не понял.
Які будуть запитання?
Не.
Пропоную подати проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Усов за.
Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу земельної ділянки у власність громадянинові Беденеву Михайлу Івановичу. Земельна ділянка загальною площею двадцять п'ять соток для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, розташована в селі Іванівка, вулиця Українська. Під, під будинком.
Які будуть запитання? Пропоную подати проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Усов за.
Так, наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та виділення земельної частки паю в натурі на місцевості громадянинові Резніченку Сергію Дмитровичу. Е, Земельна ділянка загальною площею сім і один гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Теж е, громадянин має право відповідно до рішення Синельниківського міськрайонного суду на земельну частку паю. Тому пропонуємо виділити в Раївці.
А де земля? Які будуть запитання? Пропоную подати проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Усов за.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу земельної ділянки у власність громадянці Лиховит Олені Володимирівні. Земельна ділянка загальною площею двадцять п'ять соток для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, розташована в селі Георгіївка, вулиця Квітнева. Під Будинком.
Які будуть запитання?
М.
Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
Да.
За.
Усов за.
Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу земельної ділянки у власність громадянинові Терещенку Олегу Олександровичу. Земельна ділянка загальною площею шість соток для індивідуального садівництва розташована в садівничому товаристві «Родник», вулиця Вишнева.
Які будуть запитання? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Усов за.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу земельної ділянки у власність громадянці Терещенко Олені Валеріївні. Загальна площа земельної ділянки вісім соток для індивідуального садівництва, теж в садівничому товаристві «Родник» розташована.
Які будуть запитання? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Усов за.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу земельної ділянки у власність громадянці Дуганець Ірині Олександрівні. Земельна ділянка загальною площею п'ять соток для індивідуального садівництва розташована в садівничому товаристві «Родник».
Які будуть запитання? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Усов за.
Про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Єврогруп Транс». Ну, з метою укладання договору оренди земельної ділянки звернулись з проханням розробити технічну документацію на земельну ділянку площею три сотки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Розташована на території Раївської сільської ради.
Які будуть запитання? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Усов за.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачу в оренду земельних ділянок громадянинові Сал- Саламову Саліму Раджа Пагли. Земельні ділянки загальними площами двадцять чотири гектари та десять гектарів для сінокосіння, випасання худоби. Розташована на території Новоолександрівського старостинського округу. У нього здійснює
Худоба є?
Є, є, є.
випас баранів.
Він там і корови, по-моєму, є у нього там.
Сколько там? двадцать четыре?
двадцять чотири та десять.
А там балочки якраз біля нього.
Близько тридцяти п'яти гектарів.
Які будуть запитання? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Усов за.
Про розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель Раївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Ну, пропонуємо е, з метою розробки документації на всю громаду з нормативно-грошової оцінки як земель населених пунктів, так і за межами населених пунктів. Просимо підтримати та надати дозвіл виконавчого комітету на розробку цієї документації.
Які будуть запитання? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік. Довбня.
За.
Усов за.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки фермерському господарству «Феміда». Е, м, Просять відновити межі земельної ділянки згідно державного акту на право постійного користування землею. Е, Да, з метою уточнення площі.
Два гектари, да? Які будуть запитання? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік.
За.
Довбня.
За.
Усов за.
Е, Про розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки е, загальною площею два і п'ять гектара, розташована на території Новогнідського старостинського округу номер сім. Це прибережна зона. З метою подальшого, щоб виставити її на аукціон, да, там, де пляж, щоб можна було її виставити, просимо розробити документацію.
Це пройшло водохранилище? Угу.
Грошову оцінку, да?
Грошову оцінку, так.
Які будуть запитання? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік.
За.
Довбня.
За.
Усов за.
Про передачу в оренду земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення фермерському господарству С Ф Г «Рой». Земельна ділянка загальною площею чотири і два гектара для іншого сільськогосподарського призначення розташована на території Луб'янського старостинського округу номер п'ять. Там розташовані об'єкти нерухомого майна, які у власності господарства.
Які будуть запитання? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік.
За.
Довбня.
За.
Усов за.
Про передачу в оренду земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення фермерському господарству С Ф Г «Анастасія». Земельна ділянка загальною площею вісім, вісімдесят три сотки е, для, для іншого сільхозпризначення в селі Вільному Вільненського старостинського округу. В оренду на сорок дев'ять років, теж є об'єкт нерухомого майна господарства.
Які будуть запитання? Хочу оголосити про конфлікт інтересів. Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік.
За.
Довбня.
За.
Все на сьогодні.
Дякую.
Чергу вичерпано. Дякую.
Я вам оці щас дам підписати, Владимир.